Добрий день. Прийшов обід. На обід у мене суп, овочевий суп, зварений на м'ясному бульйоні. Спочатку взяла м'ясне м'ясо, філе курине, проварила його. Філе вариться недовго, але я варила, щоб він став, щоб це м'ясо стало м'яким. Далі м'ясо витягла, а в бульйон закинула спочатку кислу капусту. Вона варилася до готовності, до того моменту, коли стала м'якою. Потім додала картоплю. Картоплю, її так називають в Америці, м'як картопля солодка. Це помаранчева картопля, батан, отак я скажу. Цю картоплю вкинула, моркву потерту вкинула, цибулю, кольорову цвітну капусту. Все це варилося вже далі до готовності. Солодка картопля вариться дуже-дуже швидко. Заправила, додавала лавровий лист, перець та сіль. І вийшов свіжий, гарний, смачний, насичений суп. Тарілка дуже маленька, об'єм невеличкий, порція мала. М'ясо надасть ситність, добавила в кінці в гарячий суп маленький шматочок вершкового масла. Ситний, калорійний та смачний. Смачний, бо свіжий, супи свіжі, набагато смачніші, ніж на другий день. Так що смакуйте. Приємного вам усім апетиту, смачного, готуйте зі смаком і їжте з задоволенням. Всім спокійної половини дня. До вечора.